Ще раз всім добрий день. Вже як мене представили, мене звати Уляна Стадник. І я хочу сьогодні, власне, з вами поділитися досвідом Львівської міської ради в сфері електронних технологій. Слід наголосити на чотирьох напрямках впровадження е-технологій. Насамперед, основною базою є зовнішні міські портали. Трошки пізніше я вам розкажу, які є створені у Львівській міській раді. Важливою ланкою також вважаються електронні технології в сфері взаємодії влади і мешканців міста Львова. Не менше уваги приділяється питанню електронних технологій для оптимізації роботи Львівської міської ради. І основними такими проектами, які зараз впроваджуються в міській раді, є запровадження інформаційно-аналітичної системи «Е-лікарня» та телемедичної мережі в лікарнях міста Львова. Отже, основним порталом для мешканців міської ради є сайт Львівської, є сайт Львівської міської ради дабл ю дабл ю дабл ю крапка сіті адм львів крапка ю а. В січні дві тисячі дванадцятого року була запроваджена така можливість, такий сервіс для мешканців, як можливість оплати за комунальні послуги через наш сайт. Знаю, що Вінниця так само долучена до цього проекту, як і Київ, і деякі інші міста. Тобто людина може заплатити за комунальні послуги через термінали банкоматів, а також, ну, маючи доступ до інтернету, перебуваючи вдома або будь-де в іншому місті, зайти на наш сайт, там є посилання, вона вводить номер свого рахунку і, відповідно, бачить, скільки їй за що потрібно оплатити, і навіть вибиває борг, якщо є такий в наявності. Новими сервісами, які перебувають у стадії впровадження на даний момент, є створення інформаційного каталогу «Е-Львів» та запровадження трьох цифрових муніципальних послуг. Разом спільно з представництвом О Б С Є в Україні ми такий проект впроваджуємо. А також запровадження десяти онлайн-сервісів на порталі для мешканців. Це нам допомагає в цьому реалізувати представництво ПРООН в Україні. На даний момент сайт Львівської міської ради перебуває на стадії удосконалення, <laughs> оскільки вдосконаленню немає меж. Ми просто хочемо, щоб він став зручніший візуально, поділити його на два блоки. Блок «Влада міста» і львів'янину необхідна інформація.
Хочу повернутися, перепрошую, власне, це є посилання на оплату комунальних послуг. Якщо ви бачите, там є ссылка, відповідно, особистий рахунок вводиться і відбувається відповідна... Ага. Я перепрошую. І відбувається така послуга для мешканців. Я думаю, що це не є секретом. Львів велике значення надає розвитку трьох сфер. Це є туризм, це є інноваційні технології і залучення інвестицій. І для того, щоб турист, приїхавши до нашого міста, відчувався, почувався як вдома, було створено туристичний портал Львова «Львів Тревел». Відповідно, на цьому порталі е, будь-яка особа може знайти необхідну їй інформацію, де поселитися, де можна прохарчуватися, які є е, місця, які потрібно переглянути у Львові, і інші дані, які можуть використати ну, під час свого перебування в нашому місті. Для відкритості влади у сфері бізнесу і можливості ознайомлення потенційних інвесторів з ринком Львова було створено інвестиційний портал Львова. Хочу сказати, що ці три сайти, тобто сайт Львівської міської ради, туристичний сайт, інвестиційний портал Львова, вони всі існують незалежно один від одного. Також у Львові, в принципі, я думаю, що це запроваджується в усіх міських радах України, створена мережа центрів обслуговування мешканців. В нашому місті таких центрів є сім. Один розміщується в приміщенні міської ради і шість, відповідно, по районах міста. ЦОМи надали можливість, в свою чергу, мешканцям в одному місці отримувати усю необхідну інформацію щодо питання, яке їх турбує. І, власне, на дві тисячі дванадцятий — тринадцятий рік нашими цілями було запровадження системи електронної черги в ЦОМі, який розміщений в Львівській міській раді. А облаштування електронних терміналів швидкого доступу до корисної інформації, воно буде відбуватися в усіх інших ЦОМах, і в тому числі навіть в терміналах, які можуть розміщуватися в місцях скупчення людей, наприклад, в супермаркеті або просто на вулиці біля зупинок чи тому подібне. Сьогодні ми бачили гарну презентацію Вінницького кол-центру. У місті Львові також є подібна структура, гаряча лінія п'ятнадцять вісімдесят, яка працює двадцять чотири години, сім днів на тиждень. Відповідно, я думаю, Такі органі-, такі установи є в більшості міських рад, тому що вони є надзвичайно необхідні і вони забезпечують якісне надання послуг мешканцям, зокрема, оперативне реагування на їх звернення і контроль за якістю надання, за якістю виконання робіт і надання відповіді мешканцю, і головне моніторинг, чи мешканець задоволений таким виконанням робіт. Тобто це є така складова, коли міська рада спілкується з мешканцем і, відповідно, вона його чує і е, вона отримує його позитивне або негативне схвалення. Нещодавно розпочала роботу інформаційна служба для туристів. Цей телефон було десь встановлено в квітні місяці. На даний час він функціонує і щодня приймає масу дзвінків. Щодо запровадження електронних, електронної системи в соціальній сфері. Місто Львів перебуває, зараз презентує такий проект, як телемедичний проект. Знаю, що сьогодні пан Гройсман звертав увагу, що в Вінницькій міській раді буде запроваджуватися електронна медична картка. У нас такий е, самий проект існує, але я про нього розкажу трошки пізніше. Телемедицина – це є ефективний засіб підвищення рівня знань, обміну досвідом і, головне, е, створення периферійних центрів доступу дає можливість е, людям, які перебувають в глухих, ну, районах, отримувати кваліфіковану допомогу від лікарів, які переважно працюють в обласних центрах. Тим більше, що майже тільки в обласних центрах знаходиться дороге устаткування, і таким чином людина має можливість отримувати медичне забезпечення на високому рівні. Ми маємо можливість проводити навчання, наприклад, львівські лікарі консультуються з англійськими або французькими лікарями. У Львові на даний момент до цього проекту залучено чотири медичні установи. На даний час проводиться влаштування приміщень, тобто проводиться оптоволокно, влаштовуються деякі, деяке устаткування. Я думаю, що найближчим часом цей проект вже буде запроваджено в пілотній сфері. Електронна, лік... електронна лікарня. Це є, простіше кажучи, електронна медична картка. Я побачила по програмі, що по, дану, по даному питанню презентацію буде мати представник Елексу, пан Всеволод Качмар. Я думаю, що він детальніше розкаже всі переваги цього проекту. Знаю, що він має запровадитися з першого серпня в дитячій, Львівській дитячій клінічній лікарні.
Вже як сьогодні було сказано, Львів поруч з іншими провідними містами в сфері електронних технологій має на меті створення платформи для обміну досвіду між містами в сфері е-урядування. І, власне, важливим заходом для розвитку електронних технологій та в муніципалітеті є проведення щорічного міжнародного форуму «Ефективне урядування. Ефективна влада для мешканців». Цьогорічний форум у Львові пройде п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада, і, в принципі, я думаю, що більшість з вас буде залучені до цього форуму і приймуть участь, і ми будемо раді співпраці. Ну, в принципі, в мене все по електронних технологіях у Львові, якщо у вас є додаткові питання.